Так, всім доброго времени суток. Сьогодні у нас буде опять трошки нових ніштячків. Я вам насобирав, мішочки повигортав. Отака от буде у нас красота. З чого ми почнемо? Почнемо з того, що втуліть лайкосик, підписочку оформіть. Через 2 дня буде розіграш потужного косаря. Чесного, настоящого. Вот. І дивіться, що я вам наготовив. З чого ми почнемо? Наверное, почнемо з такої гори ключиків. Ой, блін, я перебирав, перебирав, откидував. Коротше, я й сам не знаю, що тут. Отак от вам показую. Тут, бачите, і нові є, і беушні. Такі от, дивіться. Є отакі. БМочка. Даже вполне, вполне нормально. Красиво. Такі от, бачите, клещі, кусачки. Тут, короче, вперемішку все. І совєтські ключі, і імпортні, і китайські, вороток якийсь. О, все таке, як ви любите, невеликих розмірів. О, дивіться, ось новенький. Наверно, новенький вообще ключ. Десь тут бачу ще невеликий. Ось. О. Бачите, ну це трошки болотного хранення. Ну, накидні всім нравляться. Отакий ось. Не знаю, це воно, типа тріщотка. О, ви якусь херню показую. От. Накидних тут багатенько. Дивіться. Отаке. Отаке. Є там трошки десь, да, підбитий, трошки помучений. Ну, небагато. 22. О, скільки такий ключ на 22 новий стоїть? Топекс гривень, наверное, 250, а може й більше. От, головка даже така. Ну, це такий мужицький набор. 16. Отакий ось. Теж ним працювати можна. От, напильник пригодиться. Кусачки, хірячки. От це все. Дивіться. От. Отак от. І там ще багато-багато чого ви не побачили, бо я не буду це перебирати, бо реп затягнеться на 2 часа. Дивіться, яка гора. Просто на пів поддона гора ключів. Тут по весу його нормально, та й по количеству. Коротше, такий чіткий набор 1700 гривень. Я думаю, ціна чотирьох нових ключів. Так що да, 1700. І забирайте. Далі, що я вам покажу? А, редуктор. Це 2У100 40 2У1. Я забувся поміряти його передаточне. Ну, я вам скажу, що воно тут величеньке. Бачите, ти крутиш.
Це еле крутиться, це 2 У100, алюмінієвий, кілограм під 20 вес його, не знаю, 2300 поки хай буде. А там треба буде покрутити передаточне, подивитися. Внутри там все ідеально. Возможно, він ніде не стояв. Ну, передаточне, да, я вам зараз не скажу. 2300. Головки поки мені треба, це їх пооткидував, <laughs> може, є там десь на 36. То таке, в процесі розберусь. Дивіться, є такі от болтики М6. Вони как бы дедовского хранения, в дедовых перчатках, в дедовых трусах хранились. Все як ви любите. Дивіться, гаєчки. Ну, їх в солярки вимочить, вони будуть як нові. Вони й були колись нові. Гаєчки і отакі от болтики М5, скоріш всього. Вернее, винтики. Винтики. Такі. Ну, тут одні винтики. Короче, оці два тазика. Отак. Ось так нормально. Що за вам їх? 550 гривень. Отак от. Оце буде лот. Хочете отдельно це візьміть за 550 или оце. Ну, воно так, воно мені не нужно. Буде лежать. Оцей набор 550 гривень. Що вам далі показати? О, дивіться, що воно таке. Така якась чпухалка. Думав, насос. Ай, курва. Неудобно одною рукою. Я думаю, чуть і видно. Воно чпухає. Тут що-то наливається. 3 рубля 10 копеек. 10 копеек. Таке от дичь. Напишіть, що це. Пчол травить, що ли? Или духаться. Може, колорадів травить. Це інтересна штука. Перший раз таке вообще бачу. Що воно? В общем, така штучка. І ось. О. Я думаю, це узкоспеціалізована хрень. Колись в мене щось подобне було. Но було без оцієї херні, сама ця головка. Я забувся, чесно скажу, забувся. По-моєму, воно вставляється сюди то ли метчик, то ли що. Типа ріжеш різьбу, і коли воно, щоб не закусувало, по-моєму, воно тут проскакує. Тут шарики, ну, виямки під шарики, і воно проскакує. Цей механізм що тут, ну, він должен двигатися. Це, я так поняв, быстра подача. Чик-чик. Тут КМ3 на кінці. КМ3. Отак от воно виглядає. Тут, наверное, воно. А, да, он внутрі, бачите, квадрат. Видно? Квадрат. Оце сюди метчики вставляють і типа по-быстрому різьбу шурувати. А як воно робить, я хрень його знаю. Загадка. В общем, є отакий девайс. Надо буде чирікнути його, подивитися, що воно таке.
Дальше. Резцедержка ТВ4, ТВ6, ТВ7, наверное. Це точно вона, бо я ходив до свого, дивився, міряв. Состояние самой резцедержки таке хороше. Болтики не крутяться, естественно. А, ні, один крутиться. Ці заржавели, заржавели. А може, вони трошки. Ну, не нова, тобі ж не абсолютно нова. А так от покажу вам, ну, состояние її просто шикарне. Просто шикарне. От, так от з усіх сторон покажу. Бачите. Плоскость є, не вигнута, не вигризена. Ну, болтики трошки підм'яті. Таке буває. 700 гривень. Резцедержка ТВ 6. Дальше, дальше. О, може, кому надо заклёпки. Я їх не поміряв. Стальні, стальні заклёпки. С виду, наверное, толщина пятерка. 4,5 или 5. Ну и по длине где-то 10. Грубо говоря. Така от тоже дідові трухани. Є тут така, можна кому на шрапнель. Ну, тут я небагато, може, кіла 2-3. В общем, могу продать. Дальше. Рашпіль. Не знаю, чи рашпіль, чи що воно таке. Дивіться, з усіх сторон насічки. Тут, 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 збоку. Може, комусь надо отака срань. Можу отдельно продать. Ну, такое. Дальше сейчас на паузу поставлю, покажу вам вот такие резечики. Так, продовжим. Дивіться, резечики. Вони рапідні R6 M5. Тільки от не видно 20. Ну, 20 то понятно висота. То ли, наверное, все-таки пятерка. 5. Може, десь є. От, оце, наверное, тройка. 3 на 20. Воно ось видно, бачите, ось поки він рапідний, а це обична сталь. А ці, що більш-менш блестящі, ті цельно рапідні. А тут теж половинка. Половин. Хоча ні, це цільний. От. Оце ось толстенькі такі пластинки. Тоже, наверное, 4. Оце где-то на 40. Хороші. І два таких тоже рапідних різця. Красиві. Ці, наверное, по висоті 12. Да? Якісь є маркировки. Но не ясно. R12. В общем. Дивіться, за цю всю грядку, скільки їх тут. Короче, не знаю. Косарь давайте і забирайте. Я такі от продавав по 100 гривень штучка. І уходять. Тому що його вставив в державку і лупашиш. І так же само, от бачите, їх можна вифігурювати, вирізати. Короче, косарь за цю всю грядку і поїхали. Різечики. А, що хотів вам ще показати. <laughs> Ключ 23. Ну, це з якогось спецСТО 23, 21. Ну, його ізуродували, бачите, усилили. 15 теж усилений.
І це 15 SR Power Germany. Може, кому надо такі нестандартні ключики. Ну, напишіть, договоримося, тому що туди кидать, ну, вообще, в принципі, де на 23, там в Т-40 или там в ЮМАЗі <laughs> гайка на 23. Дальше. Такий от буде теж дедовський наборчик. Бачите, лерочки, мечики. Такі от з пальцем сорвав. Пятерочка, шестерочка, лерочки. Таке от красиве. Один лерка метчикодержатель. Сверлышки такі КМ1, переходничок КМ2, 1. По бетону пару штук. Цилиндрические тоже такие, ну, есть ржавенькие, ну ничего страшного. Думаю, что-то придумать с них можно. Це так от, просто, ну, отдельно його не сделаешь. Що у нас буде по ціні? Та 850 гривень. Вот это буде називатися дедовський набор метчиків. Не, дедовський набор всієї херні. Тут це у нас дедовське виходить. Це де-то видно, чи гараж підгребли. Дивіться, які кусачки, йосип драний. Гараж підгребли, і це все продається. Оця херня. Розвальцовка, тільки вона чого на пружинках. З розмірами 300 гривень. Оп. Якби ще був оцей пиптик, що розжимати, взагалі б ціни йому не було. Бачите, красиво, 300 гривень. І є отакі, я так поняв, це були колись протяжки. Ну, це вже мусор, грубо говоря, одна така є. Вроде даже і красивенька протяжечка. А ці, бачите, ці вже убецані. З них вже діла не буде. Це сугубо на рапід воно піде. От це все попорезать. В принципі, все. То показав. Це розказав. Такий от на сьогодні трошки розпродажа всякого дедовського барахла. Также не забуваємо запчасті на 2М112, електрика, плита, плита, ота нижня плита, колона з гайкою, корпус, натяжитель. Ну, чик-чик-чик. Оце все. Оце можна розбарахолити. Той, надіюсь, завтра, післязавтра вже уїде. Людина розчитається. Це я ж вам кажу, що коли до людей по-нормальному, і вони по-нормальному. То він стоїть, да, там чоловік сказав, трошки в розсрочку. Ну, каже, деньги підсобираю, скину. Без проблем. От недільку постоїть, по чуть-чуть скидує, все, скине всю суму, воно до нього поїде. Тобто я ж кажу, завжди можна договоритися з хорошими людьми. А ото говномути, як починають, ото за 3 копійки видурювати або там говно колотить, не, то вже діла не буде. По-хорошому всегда да. Также напоминаю, дракончик резьбонарізний, 6000 торг, цей 6300, повністю комплектний, без шківів. Ну, я показував обзорчики. Не забуваємо, оці ось є дракончики, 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 НСки. Там вчора хтось писав за шківи.
Я ж не проти укомплектувати. Бачите, нема шківа. Тобто, щоб людина, ну, наприклад, хто купить, щоб не шукав по OLX, по розборкам десь, я б не проти зукомплектувати. Вон в кого є, напишіть, тільки тут треба з оцею от матньою. Тобто я куплю, укомплектую і продам людині готовий робочий. Бо я сам розумію, що не всі хочуть там шукати щось, мудохатися. Ну, і тут навіть діло не в ціні. Ціна, в принципі, нормальна, повністю комплектний. Ну, тим більше можна поторгуватися. Вот. Кому интересно, а, вернее, хтось там писав, ну так воно далі писанини, діло не дійшло в коментах. Напишіть, надо именно з цими втулками. Отакий шків. О. Ступенчатий. Вот. На цих ціни написано. Ну, коротше, пишіть, теж договоримося, відправка нової пошти по предоплаті. І ще остався у нас один такий набор метчиків. Вчора показував. Тут їх 20 плюс кілограм. От 14 там до 30 з хреном. Такий от товстенький, товстий меч. Вот. Ціна 2700. Отак, все гамузом. І одинакові, і різні, нові, і беушні, які хочеш тут. Такий от набор. Ну, я ж кажу, ціна там п'яти нових метчиків. От такі от. Десь беушненькі, десь новенькі. Ну, короче, все воно теж пригодиться. Такий булатірований. Це у нас тут не видно ні хрена. Бачите, їх треба перемивати. 17 М24. О, М24, нульцевий булатірований. 2700. Все. Я вот так покажу, розкажу, вон Кузьмича покажу. На цьому все. Кому що інтересно, пишіть на Viber. Звонить, це в крайнем случае, кому, если сильно вже там припекло, можете набрати, побалакаємо. Бо, о, дивіться, ось ще який ключик упав. От. Я собі теж <laughs> ніштяків не вибирав. <laughs> Це як Плюшкін, все надо. Ну, удлинитель надо, бо иногда і сверло нове <laughs> по бетону, блядь, воно їх лежить 300 кілограм. <laughs> Потягнув, блядь. І все, бачите, все в карман. <laughs> Бо надо. Люська, як завжди, теж лайк можете втулити. Все, всім пока, пишіть на Viber.